У маленькому сонячному містечку, де завжди лунає дитячий сміх, а гойдалки скриплять від радості, жили сестричка Софійка і братик Тарасик. Щовихідних вони їздили до дідусевої хатинки на околиці, де не було машин, зате було поле, сонце і мудрий добрий дідусь Андрій. Одного квітневого ранку дідусь покликав дітей до грядки. «Сьогодні посадимо щось особливе», – сказав він, – «а саме зернятко кавуна». «А що в ньому такого особливого?» – здивувався Тарасик. «Те, з яким серцем посадиш, таке й виросте», – усміхнувся дідусь. «Якщо з любов'ю, то буде солодкий і дуже соковитий». І ось так вони разом посадили маленьке чорне зернятко, полили його водою і назвали майбутнього кавуна паном Кавуном. «Пан Кавун має бути поважний, смугастий і з вусами», – сміялася Софійка. «І обов'язково чемний», – додав Тарасик. Минуло літо. Пан Кавун виріс кругленький, блискучий і дуже поважний на вигляд. Коли його поклали у візочок і привезли додому, то здавалося, що по дорозі він трошки муркотів. Наступного дня діти застелили скатертину у дворі, поклали пана кавуна по центру столу і приготувалися до святкового частування. «Ріжемо?» – запитала Софійка. «Ріжемо», – підтвердив Тарасик. Та тільки-но ніж торкнувся кавуна, почувся знайомий голос за кущів. «А що це у вас таке смугасте й гарне?» То був сусід Петрусь, а за ним підтягнулися Марічка, Яринка і ще кілька друзів. «Ого, це ж справжній пан Кавун?» – запитала Марічка. «Можна скуштувати?» Софійка з Тарасиком поглянули одне на одного. Вони чекали цього моменту усе літо.
Якщо поділимося з усіма, нам залишиться зовсім трошки, прошепотів Тарасик. Але якщо не поділимося, буде якось не по-нашому, відповіла Софійка. І тут вони згадали слова дідуся Андрія. Щоб ділитися з іншими, не обов'язково віддавати все. Треба ділитися по-доброму, з усмішкою, залишаючи місце і для власної радості. І тоді Тарасик сказав: якщо ми поділимося з радістю, то вона зросте, як куля, тільки без вибуху. І вони порізали кавун на 8 рівних скибочок. Кожному дісталося, і сусідам, і друзям, і Софійці з Тарасиком. Сміх лунав у дворі, краплі соку текли по підборіддях. Марічка підійшла до Софійки і сказала: ти знаєш, мені здається, цей кавун не просто смачний, він якийсь радісний. А Петрусь додав: це тому, що ми його виростили з любов'ю і поділилися теж з любов'ю. З того дня у дворі почало діяти нове правило. Якщо хтось щось приносив, то повинен був ділитися тільки стільки, скільки хоче, але завжди з усмішкою. А коли не хотілося ділитися, то так теж можна, бо щедрість – це вибір, а не обов'язок.
Підписуйся на канал Moya kazka і ставте вподобайки.